У Світловодську, що на Кіровоградщині, від ворожого удару травми отримали щонайменше троє людей. Кілька десятків об'єктів зазнали руйнацій. За інформацією обласної служби порятунку, пошкоджено дев'ятиповерхівку, сімдесят шість приватних житлових будинків. А на промисловому підприємстві сталася пожежа із кількома осередками вогню, який охопив площу вісімдесят квадратних метрів. Світловодськ вранці відвідав начальник облвійськадміністрації Андрій Райкович і у своїх соцмережах повідомив, що обстеження пошкоджених домоволодінь спецкомісією вже розпочалося. Після визначення ступеня руйнації вирішуватиметься питання із компенсацією. Також постраждалим впродовж дня допомагали кілька команд волонтерів. На місці події працюють рятувальники, правоохоронці та психологи.
Травмовано трьох громадян, двоє із них звернулися за медичною допомогою. Це чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження і жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження. Наразі на місці події працюють наші рятувальники. Понад сорок чоловік особового складу і сім одиниць техніки. Там же на місці розгорнуто пункт незламності. Працюють наші психологи, які надають необхідну допомогу постраждалим. Працюють наші піротехніки. Ми будемо надавати усю необхідну допомогу доти, доки вона буде потрібна людям.
Понад двісті вісімдесят жителів Кіровоградщини задекларували мільйонні прибутки, отримані минулоріч. І це на вісімдесят вісім мільйонерів більше, аніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це повідомили під час планового засідання громадської ради при обласній податковій службі.
Сукупно ними задекларовано два і два мільярда гривень доходу та визначено до сплати тринадцять мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб та два і один мільйонів гривень військового збору.
Загалом платники області протягом звітної кампанії, а це січень-квітень, подали три тисячі сімсот декларацій на загальну суму майже три мільярди гривень, декларацій на загальну суму майже три мільярди гривень. Із них до сплати в межах тридцяти двох мільйонів Пе Де Фе О та майже сім мільйонів військового збору. Власне, наступним питанням члени громадської ради обговорили ситуацію зі сплатою саме військового збору. Зокрема, як вплинуло на бюджетні надходження грудневе збільшення ставки з півтора відсотка до п'яти, які вираховуються із заробітної плати.
Ці зміни, як і очікували, суттєво вплинули на динаміку надходжень військового збору. За чотири місяці до державного бюджету області мобілізовано сімсот вісім мільйонів гривень військового збору. Це в три і сім разів більше, ніж було в минулому році.
Однак ставку військового збору змінили не лише для найманих працівників, але й для фізосіб-підприємців, що стало додатковим фінансовим навантаженням на них, особливо для малого бізнесу, підкреслив головуючий на засіданні очільник громадської ради Ігор Волков. Одначе, наголосив він, саме військовий збір – це пряма підтримка боєздатності України, яка наразі мусить боронити свою землю від російських окупантів. Тому люди здебільшого із розумінням ставляться до таких кроків держави.
Військовий збір підвищений був і для фізичних осіб-підприємців, причому навіть до тих груп, які взагалі його раніше не сплачували. Так, третя група платить один відсоток з обороту, решта фізичних осіб-підприємців десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Частина дрібного бізнесу почала замислюватися над закриттям, тому що ну, це певний тягар додатковий на підприємців. Разом з тим, ті, хто давно в бізнесі, давно сплачують податки і розуміють, що державу треба підтримувати в цій частині. І сьогодні під час громадської ради представники податкового органу підтвердили, що всі кошти, які справляються до військового збору, а це в три-чотири рази більше, ніж в минулому році, ці кошти спрямовуються виключно на потреби оборони України.
Рівень податкової культури платників Кіровоградщини підтверджує загальна ситуація із наповненням бюджетів різних рівнів.
До державного бюджету приріст надходження податків складає сто п'ятдесят два відсотки, до місцевих бюджетів сто двадцять відсотків. Ну, сто п'ятдесят два відсотки – це значне, хоча в-, частково там повпливав і військовий збір, підвищення ставки. Але якщо стосується не військового збору, а податку з доходів фізичних осіб, теж значний ріст, є ріст по податку на додану вартість, ну, як в цілому по всій країні.
Зазначу, це вже друге засідання громадської ради при обласній податковій. І за годину члени дорадчого органу встигли розглянути шість питань порядку денного. Наступну зустріч запланували провести ближче до кінця літа. Одне із пропонованих до обговорення питань – планові та позапланові перевірки, які проводить податкова. У Кропивницькому двісті двадцять один випускник із тисячі чотирьохсот отримає відзнаку «Гордість міста». Про це повідомили під час тематичного брифінгу у міськраді. Принагідно поінформували, що цьогоріч медалі за успіхи в навчанні державного зразка вручати не будуть. Їх замінять місцевими відзнаками. Нагородження відбудеться всередині червня, коли випускники отримають свідоцтва про здобуття освіти.
Але в місті вже прийнято таке рішення, що у нас будуть місцеві медалі. У нас є традиція вручати разом з свідоцтвом також відзнаки місцевого рівня «Гордість міста». І планується, що двісті двадцять один випускник одинадцятих класів отримають ось таку відзнаку «Гордість міста» і медалі дизайн яких розробляється спільно ліцеями, спільно адміністрацією.
Винищені за вказівкою Сталіна. В бібліотеці Маланюка у Кропивницькому презентували книгу «Соціально небезпечний елемент». Вона описує події Великого терору та розповідає про переслідування українців радянською владою на теренах Кіровоградщини. Книгу на основі архівних документів підготував місцевий журналіст і дослідник історії області Володимир Поліщук. У ній зібрані історії про мешканців Кіровоградщини, які за сфабрикованими справами були репресовані або вбиті комуністами з політичних мотивів. За даними Українського інституту національної пам'яті, впродовж тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років сталінський режим засудив майже сто дев'яносто дев'ять тисяч людей, близько двох третин до розстрілу. Решту відправили до тюрем і таборів. Найбільше в той час від каральних заходів постраждала політична еліта, діячі культури та науковці України.
Комуністи прийшли до влади на терорі, от, на крові, і всі оці сімдесят три роки були на крові. До десяти зошитів, що я списав, тільки те, що я писав цю книгу. Тобто ти приходиш в понеділок в другий корпус обласного архіву, тобі виносять максимум десять справ, і ти ці справи переглядаєш і дещо перефотографуєш, а потім ти їх виписуєш, опрацьовуєш. Не всі десять вони виходять, буває там три-чотири отакого порядку, тому що це повинно бути щось цікаве для читача.